Доброго дня, друзі! Друга половина дня, майже під вечір. Майже під вечір. Ну, напевно, що ви помітили, що в мене до обіду все випадає. У мене вже так трішки на роботі, трішки на укольчиках, трішки після укольчиків потрібно полежати, проконтролювати тиск, все. Але ж робота, вона ж є, хто ж її поробить, скажіть? <laughs> Ніхто її не поробить. Знаєте що? Сьогодні Танюша Григорук, привіт! Написала вона мені такий коментар, що я її мотивую на роботу. Таню, ну ви що? Я півдня як в опочивальні, а вже далі на зубіда, можливо, і змотивувала. Але сьогодні, друзі, хто ще не починав копати картоплі, мотивую на початок. Я мотивую вас, а Юра мотивує мене. <laughs> Ось таким смачним бутербродом. <laughs> Смачно?
Зараз підеш третю робити.
<laughs> Я вже йду на город. Що ви думаєте? Ось це моє найперше знаряддя праці пішла. Так, отож для чого грабельки? Моє перше знаряддя праці на картоплю. Ось все це, що на картоплі, потрібно гарненько згребати. Все потрібно згрібати у валочки і то старатися чистенько, так, щоб було добре копати. Вийшла під вечір, щоб не було так гаряче. Подивіться, що у нас робиться. Подивіться, яка суша. Дивіться. Бідна кукурудза. Вона повністю втратила колір, повністю. Листя скручується, сохне геть, геть. Качанчики, оце, що та, що була раніше, то там ще качани є. А ось на цій, ну що це за качанчик оцей? Вже він не налється, все. Оце буде така маленька собі кукурузка. Дощів немає і ще на найближчі дні навіть і не прогнозують, не знаю. Ну що, а я загрібаю, тому що просила Юри, що якщо я згребу гарненько, то може у нього буде можливість до вечора ще прокопати, хоча б рядочків два, ну, три, побачити, яка картопля. А то так, підкопували, ну підкопуємо, бачимо, що картопля є, а для ясності картини, так сказати, потрібно прокопати.
Нема цього року картоплі.
Немає цього року картоплі?
Не урожай.
Не урожай? Чо?
А там знаю.
Каже, не урожай, а чо не знаю. Урожай.
Ще я не копав.
<laughs>
Одного города копав.
Будемо бачити. Одним словом, стаю грибу.
Добре тако, добре. Вийшов на город, став, подивився. А саме лучше якось допрацює. Погано гребеш.
Скажи щось.
Що тобі не так?
2 часа 2 метри. Це що таке?
Зараз побачиш, аби встиг причепити копалку. Іди чіпляй, не крутись.
Я не знаю, чи трактор вдома.
Ну то йди шукай.
Їх 10 штук, але один велосипед на ходу.
Зараз побачиш, тільки де буду, тільки вже в кінці.
Ти знаєш, по чому люди в нас копають?
По чому?
У нас не знаю, а Козін копає по 50 гривень, по 50 гривень радок.
Дорого чи ні? Дорого? Який радок, що ти мелиш? Юра, іди шукай трактора. Що ти нам розказуєш?
А як з тебе, то я візьму зовсім недорого. 50 копійок корінець.
Ти ще скажи, сесть на слона безплатно, а слізь за деньги, да?
Та давай, давай, скоріш роби, бо в мене здоров'я немає сьогодні.
Іди шукай трактора, бо я вже на середині.
Зараз піду гляну, якщо є, то чіпляюсь.
Ну ось так, кусочок роботи зроблений. Ось таку смужку я йому прогорнула. Зараз скажу, що йому? <laughs> Нам. <laughs> Зараз скажу 1, 2, 3, 4, 5. 5 рядочків. Ось. Ось по цей. По цей. 5 рядочків прогорнуто чисто. На шостому вже, можна сказати, починається бур'ян. Порахував він всі рядочки туди, в ту сторону. Скільки нам копати? Каже, не повіриш, рівно 40 рядочків картоплі. 40 рядочків. Чую, трактор таки деркотить. Деркотить. Значить, зараз він десь повинен на город приїхати. Я, може, зараз подумаю, я, може, зараз <laughs> граблі вже поклала. Я, може, зараз розвернуся та буду горнути назустріч. Та буде вже підгорнуто рядків хай 5, 6, 7, 8, звідти хай 5, рядків 13 буде підгорнуто, собі прокопається з одної сторони бур'ян, перегорнеться і буде чисто знову. І така частинка города може бути підгорнута. Ну, це я зараз побачу. Мені перш від цих 5 треба трішки відпочити. А може і ні, може і не буде діла, здається, їде. Да, приїхав Юрасик. О, то він вчепив трясучку. Я думала, що стріла буде. Ні, цю вчепив. Зараз будемо бачити. А ну, абракадабра. <laughs> Нема нічого? Подивіться, що це за картопля? Це тут прокопаний рядок був, копай!
Так, прокопаний рядок кінчився, розпочалася картопля. Ну, що хочу сказати. Грудки. Подивіться, яке груддя. <laughs> Як копати? Ну, будемо копати потрошки. Картопля, ну, не скажу, що вона ахти рясна така. Минулого року вона була краща, мені здається, або... А глибше не можна? Або потрібно взяти глибше копалку. Зараз спробую заглибити.
Що?
А глибше не треба, щось мені здається, що вона ані не викопується, ані це вона така є.
Ще мілше треба. Так глибоко йде. Глибше треба, якщо картопля різана.
Та ну, то що ти хочеш сказати, що це викопується?
Вона вся ондо присипана.
Де?
Ну це перший радок, мені треба звести сюди, туди її повести.
А.
Це треба визбирати цю, а тоді вже настроювати.
Ну все, зводь, зводь, давай. То що, йти по відра збирати?
Ну да.
Пішла по відра збирати, бо треба йому кудись щось звести. Одним словом сказав, по цьому рядку не дивитися, це перший рядок. <laughs> Ну, є гарна картопля, а? Є гарна. Так, два відра, два мішечка, руки в ноги і бігом. Йому треба бігом один рядок це визбирати.
Треба посунути туди.
Да. Так, ну що, другий рядок. Ну, не знаю, така. Така. Є більша, менша, середня. У нас тут творчий мікс картоплі. Тут і білороса, тут і дубравка, і слав'янка, і ще світанок. Не знаю, чи він ще в кого є, у кого немає. Тут і якась дубінка, як нас кажуть. От. Ну, єдине, що каже, що напевно, що буде прокопувати далі стрілою, тому що трасучкою цією картопля ще трішки підшкрабується. <laughs> І тепер ще одне. Позбирала рядок картоплі, він починає копати другий, і ви не повірите, починає мрикати дощ. Я не знаю, що це таке. Це я така щаслива. Саме казала, що не стоїть по прогнозу і не знаю, коли ще буде, а він бере <laughs> і зараз мрикає. Ой, не можу. Ну, але то таке, кажу йому, ти один це вже докопуй, я його зараз швиденько визбираю.
Значить, що у нас з рядка? З рядка картоплі є ось такий майже повний мішок. О, да, Юра вже співає «Завези мене на море». Майже повний мішок один і менша половина у другому. Ну, це був перший, то скажу так, що десь приблизно півтора мішка виходить у нас з рядка. І Юра так прикинув, що з усього кусочка у нас від 50 до 60 мішків таких здорових буде картоплі. Так, трішки посував він стрілу десь на бік. О, діло пішло. Ой, ще подивіться, картопля яка є. Дивіться. Да, бачите? О, а ось яка, оце то вже картопля. Да, правду він казав, по першому рядку не дивитися, він завжди не такий, як треба, точно він не скаже. По другому, да, видно, що трішки більш-менш картопля є. Не скажу, що її немає. От. Тому хочете вірте, хочете ні. Я зараз пулею збираю картоплю, тому що дощ накрапає. Так, Юра мене очалює. Ми так і домовилися, що два викопає. Все?
Треба чуть вимілити і буде пісня, все. Але все одно ще зарані копати. Є місцями шкребець.
То це трясучкою шкребеться. Стрілою попробуєш?
Зараз. Заступа бери. І вперед.
Заступа, заступа.
Попривикали.
Я тебе заставлю заступом.
Казав дідьо, я риби не хочу, я воду не полізу.
Що?
У мене є в холодильнику два карася морожені.
Да.
Да, так і я. Я картоплі не люблю. Вермишель лучше.
<laughs> Коротше, все, ти їдеш? То ти їдеш загрібати чи ні?
У мене здоров'я нема. Хай їдуть самі грибуть, кому треба.
Чи вже, мабуть, ніхто не поїде загрібати, дощ починається?
Хай йде. Ну, в тому радку картопля є.
То я кажу, в цьому рядку, да, в цьому рядку видно. Картоплю видно. Так, то я бігом збираю, так?
Треба ножі наточити, треба поварити. Ждуть.
Ай, бахкаєш. Це ж я показую, це ж буде в інтернеті, хлопець, що ти собі думаєш? А ти бахкаєш.
Зим.
Так що аж в ухах <laughs> дзенчить.
Відвези малу Карпати.
Як тільки картоплю здамо відразу.
Да. Залети високо вгору.
Да, ну грудки це ось тут, де трохи в'їжджено.
Ні, це глибоко я взяв. Да, треба міляти.
Да, це глибоко.
Тут не буде грудків.
Ну все. Давай, од'їжджай, бо ти мені заважаєш. Все, я збираю.
Ага.
Ну що, два рядки визбирано. На одному мішку стою, сижу, стою прямо, другий стоїть, і третій половина. Ось так, два рядки, 2,5 мішки. В принципі, десь буде так, як і казав Юра. Та й так, як я завжди кажу, початок є, кінець обов'язково буде. Потрібно йти порати, поки не темно. Бичечка переведу. Якраз он туди, де Юра їздить, підриває там ще нас суданка. Якраз на неї будемо і припинати. Хай з'їдає потрішки. Свиням дам, кури-качки самі ляжуть спати. Та й усе. Тому, друзі, хто ще не копав картоплю, гайда копати з нами. Що робить? Що робить? Він думає, він граблями картоплю загребе. А, воно загребати загребає, але картоплю вигрібає. Ой, що зайць? Зайць. Почали? Коли викопаю?
Мені хватить на зиму.
<laughs> Хватить.
Так як я їм, то мені хватить.
Да. Ти не розказуй. Будемо копати.
Коли?
Я знаю коли. Потрошку. Нам що? Ми або потрошку, або за день, як обично. Піду я Льосіка поведу.
Куди?
Туди, де ти казав. Я б ще подивилася, сінце лежить, суданка росте. Якраз я тут заведу, і хай він там собі їсть.
То я її згріб вже.
Ну то що, якраз добре підняв йому, щоб йому було легше їсти.
Туди вона той кусок на широкий.
Щоб йому було легше їсти, туди на широкий, да.
Угу.
Ну, заведу на широкий.
Прямо молотка?
А я сокіркою там поклала. Ну що, друзі, сама в себе на городі попрацювала, сама в себе ось такий <laughs> здоровий шматок кавуна заробила, сама в себе його на городі зірвала, ріжу і сама і їм. Нікого вдома ще немає.
Юра вже десь далі трактором. Діти допомагають там, де попросили. А я швиденько ще даю свиням і в хату. Прийом таблеток не забути, не пропустити. І на сьогодні усе. Тому, кому сподобалася наша мотивація на початок копання картоплі, не забуваємо обов'язково поставити вподобайку. Не забуваємо обов'язково прокоментувати, чи ви вже копаєте, чи не копаєте, чи викопали, чи гарна, чи не гарна, чи яка. І так далі, і так далі. До наступних зустрічей!